І нашої цільності. До цих всіх слів, що були вище сказані, мене найбільше болить те, що два дні тому назад засудили до десяти років жителя Сумів за те, що він в двадцять другому році власноруч зробив вибухівку і поставив на вулицю, щоб ворог не заїхав на Україну. Скажіть, будь ласка, ну де є правда? Де ж той суд? Чи нам чекати страшного суда? Я не хочу, щоб такою ціною життя наші воїни платили за сьогодення. І я собі питаю, а де ж той суддя, який цей вирок виносив? Хіба ж за таку Україну гинуть наші сини? А як нам далі жити? Що нам робити, щоб ця наша матір Україна була вільною, справедливою і чесною? І чуєм здалеку, треба зломити систему. Ні, дорогесенькі, має вийти сьогодні оце живе, здорове покоління. Неначе як у словах Святої Біблії, коли повертались з Вавилона, Господь їх вів сорок років. І в цій пустині, у подорожі народжувалися нові діти, які знали правдиве ім'я Боже. Тож я вірю і сподіваюся, що сьогодні діти, які тут присутні, вони завжди будуть молитися за Україну. Я хочу, щоб багато хто із вас сьогодні, завтра обняли своїх рідних, щоб ворога більше не було. І запевняю вас, що з нами Бог, з нашим військом Бог. Ворог обіцяв за три дні стерти нашу Україну, але ми бачимо, що сьогодні він іначе як щипавцями відриває село від села. І ми сьогодні разом захищаємо, бережемо нашу Україну, яку ми напишемо історію, ніхто не знає. Але вірю, що в нашому майбутньому чекає світле. Пам'ятайте, як перед Пасхою хрест і гріб, і славне Воскресіння, і воскресне наша Україна. Слава і честь тим, які сьогодні знаходяться на полі бою. Слава і честь і тим, які віддали життя своє за долю України.
Тим батькам, матерям, які народили наших героїв. Слава і честь тим героям, які сьогодні знаходяться у полоні, які проходять це земне пекло. Слава, честь і тим, які вже ніколи додому не повернуться, а ми їх завжди будемо чекати і вірити, що вони повернуться. Тому сьогодні, у це величне свято нашої щирої молитви, тому що сьогодні по всіх містах лунає молитва, нехай наша молитва буде почута Всевишнім Богом. Вони віддали своє життя, вони не померли, їх не вбили, вони положили своє життя на вівтар нашої волі. Тому нехай наше майбутнє буде світлим, щоб сонечко якнайчастіше нам усміхалося, щоб це небо, яке сьогодні вкривається хмарами, це і вияв природі божественної, яка нас сумує за тим всім, що твориться на нашій землі. Ми віримо і надіємося, що світ не буде стояти осторонь і неначе як якусь манну нам давати і казати: беріть. Ми хочемо, щоб разом стали до бою. Бо якщо не сьогодні, так завтра, післязавтра це горе прийде і до вашого дому. Тому нехай Бог береже нашу Україну, хай береже наших воїнів, захисників, хай береже тих людей, які сьогодні залишилися без нічого, без даха, без куска хліба. Нехай наша підтримка і вдячність буде завжди виявом нашої любові. Христос воскрес! Слава Україні! Що, що все? Казати?
Ще раз щира дяка всім, хто завітав сьогодні на вшанування героїв. Дякую, отці.